Мали чухраїнці цілих аж п'ять глибоко національних рис. Риси ці настільки були для них характерні, що коли котрийсь із них загубився в мільйоновій юрбі собі подібних істот, кожен, хто хоч недовго жив серед чухраїнців, гадає: це чухраїнець! І ніколи не помилиться. Його чухраїнця постать, його рухи, вираз сказать би усього його корпуса, все це так і випирає оті п'ять голівних рис його симпатичної удачі. Риси ці, як на ту старовинну термінологію, звалися так. Якби ж знаття забув.
Спізнивсь. А якось то воно буде, я так і знав. А розглянемо поодинці всі ці п'ять характерних для чухраїнця рис. Нагадаємо тільки, що розкопані матеріали сильно потерпіли от тисячолітньої давнини. Отже, дуже тяжко працювати над тими матеріалами. Ми зарані просимо нам те дарувати. Не ми у тому винні, а тисячоліття.
Якби ж знаття найхарактерніша для чухраїнців риса. Риса мати, без неї чухраїнець, а риса ця без чухраїнця не риса. Повстала ці риси у чухраїнців от з якого приводу. Покривав один із них хату, зліз аж до бовдура і посунувся, сунеться і кричить: «Жінко, жінко, жінко, соломи, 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 гепу! Не треба». Це значить, кричав чухраїнець жінці, щоб вона, доки він гепне соломи на те місце, де він гепне, підіслала. Не устигла жінка цього зробити, тоді виходить: не треба. От після цього й укоренилася глибоко ця риса у чухраїнцеву удачу. Як тільки що одразу: якби ж знаття не впадеш, соломки підіслав, ох, або якби ж знаття, що кума пиття, ех! І так у кожнім випадку життя чухраїнського цивілізованого. От будують чухраїнці яку-небудь будівлю громадську, збудували, А вона взяла і впала. І вони одразу: якби ж знаття, що вона впаде, ми б її не сюди, а туди будували. Є серед матеріалів характерний запис, як попервах чухраїнці свою культуру будували. Узялися дуже ретельно, а потім за щось завелись, одразу за голоблі, була у них така зброя на манір лицарських середньовічних списів. Та як щепились полемізувати. Полемізували, полемізували, аж дивляться, усіх кров тече. Тоді з землі повставали і стогнуть. Якби ж знаття, що один одному голови попровалюємо, не бились би. Сильно тоді у них культура затрималася. Та й не дивно, з попроваленими головами не сильно культурне життя налагодиш.
Вирішили вони якось театр організувати. Запросили спеціальну людину, бігали, говорили, обговорювали, хвалилися, перехвалювалися. Підвела їх та людина. Не організувала театру, а зовсім навпаки. Тоді почухались, якби ж знаття.
І почали знову. І не було жоднісінького чухраїнця без отого знаменитого «якби ж знаття». З цією голівною рисою тісно з'єднані четверта й п'ята риси у чухраїнців, а саме «якось то воно буде, та я так і знав». Коли чухраїнці було починають якусь-небудь роботу, хоч би у якій галузі та робота не виникла, і коли хто-небудь чи то збоку, чи може трохи прозорливіший зауважив: «А чи так ви робите?» Чухраїнець обов'язково подумає трохи, почухається і не швидко прокаже: «Та й якось то воно вже буде». І починає робити. Коли ж побачить, що не робив, аж пальці здати, тоді:
Я так і знав.
Що ви знали?
Та Що отак і буде.
Так навіщо ж ви робили?
Якби ж знаття.
Так ви ж кажете, що знали. Так я думав, що якось то воно вже буде. Один мудрець, коли йому про це тоді розповідали, сказав: дивний він якийсь цей перпетуум мобіле, вічний рух, який ні до чого не призводить. Друга риса забув, і третя спізнився. Характерні так само риси для чухраїнців, але вони, гадаємо, особливих пояснень не потребують. Чому ви цього не зробили? Ти дивись, забув. Або чого ж ви не прийшли?
Так засидюсь, гляну, дивлюсь, спізнилась. Так
Я й той облишив. Якось то сам собі подумав, воно буде. Істинно дивовижний народ.